Зниження цін на ліки, небезпека від спалювання сухої трави та лікування мистецтвом. Про це і не тільки дивіться у випуску новин на сфері. Мене звати Микола Брижицький. Добрий дивіться у випуску новин на сфері. Мене звати Микола Брижицький. Добрий вечір. На Рокитнівщині в Д Т П постраждав неповнолітній мотоцикліст. У поліції повідомили, що шістнадцятирічний водій двоколісного не врахував дорожньої обстановки та впав з транспортного засобу. Його з тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Далі пряма мова.
Попри те, що кермувальник був у мотошоломі, він отримав тяжкі травми. Із політравмою та без свідомості підлітка госпіталізували до реанімації. Встановлено, що посвідчення водія неповнолітній ніколи не отримував. Триває досудове розслідування.
У Рівному поліцейські затримали наркозакладчика з Львівщини. Його учора під час патрулювання виявив поліцейський офіцер Рівненської тергромади. Чоловік підозріло поводився, а коли побачив правоохоронців, почав тікати. Як затримали наркодилера, розповість речниця поліції регіону.
Перевіривши документи, з'ясувалося, що невідомим є тридцятиоднорічний уродженець Львівщини, який наразі мешкає у селі Колоденка. Під час поверхневого огляду у чоловіка поліцейські виявили та вилучили понад тридцять п'ять згортків із наркотичними речовинами. Крім того, кладмен показав працівникам поліції іще п'ять місць, де вже встиг зробити закладки. Поліцейські встановили, що фігурант протягом шести місяців через одну із логістичних компаній отримував наркотики, а в подальшому фасував та розкладав пакунки в обласному центрі. Поліцейські затримали тридцятиоднорічного жителя села Колоденка у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
На Рівненщині знизили ціни на ліки. З першого березня вартість ста найбільш популярних українських препаратів мала би зменшитися на тридцять відсотків. Однак чи відчули рівняни зниження та що буде з аптеками, які не скинуть націнку, розповість наша Юлія Смаль.
Пані Галина, пенсіонерка, купує ліки в одній з рівненських аптек. Каже, її маленької пенсії зовсім не вистачає на препарати.
Ой, де там хватає? Ой. Брала, що то я, фіналгон, літом було п'ятдесят гривень, а оце назад, може, місяць, вже сто п'ятдесят.
Євгенія і Оксана також регулярно закуповують ліки, кажуть, дешевші потрібно шукати.
Ну, дивіться, ми користуємося таблетки точка ю а, заходиш, вибираєш найнижчу ціну і там купляємо.
Поки що рівняни не помітили зниження цін на ліки, однак в Україні нещодавно в дію ввійшло рішення ер ен бе о щодо доступності препаратів, тож відтепер в аптеках Рівного врегульовуватимуть ціноутворення.
Тепер обмеження націнок будуть запроваджені для безрецептурних лікарських засобів не більше ніж тридцять, тридцять п'ять відсотків. Для усіх інших рецептурних лікарських засобів, препарати, вартість яких до тисячі гривень, буде обмежена націнка двадцять п'ять відсотків, понад тисячу гривень – десять відсотків.
Окрім цього, Міністерство охорони здоров'я підписало меморандум із виробниками, які з власної ініціативи знизили ціни на найпопулярніші ліки. Вартість сотні найпоширеніших українських препаратів, таких як цитрамон, парацетамол, корвалол та інші, зменшили на тридцять відсотків.
З першого березня виробники знизили свої ціни. Ці лікарські засоби мають доїхати до аптек, і тоді вже в аптеках, коли отримають лікарські засоби від виробників, очевидно, на цей перелік, на який виробники знизили, також ціни знизяться.
Повний перелік ліків, які зменшилися в ціні, можна переглянути на сайті Міністерства охорони здоров'я. У деяких аптеках Рівного ціни вже пішли на спад.
Перецінка е, зроблена на перше березня е, згідно е, чинних актів. Це поширені ліки, є першої е, е, необхідності ліки і є, входить цей е, перелік, ну, менш такі, що першої необхідності.
Аби контролювати надбавку на препарати в рівненських аптеках, Держпродспоживслужба області відновила перевірки у фармацевтичних магазинах.
Зараз підлягає регулюванню всі ціни на лікарські засоби, тобто як раніше був національний перелік основних лікарських засобів, так і на інші. Наша Держпродспоживслужба буде проводити як планові, так і позапланові перевірки. Позапланові перевірки проводяться за зверненням споживачів.
Якщо ж уповноважені працівники Держпродспоживслужби фіксуватимуть необґрунтовані націнки на ліки в аптеках Рівного, увесь виторг потрібно буде повернути до державного бюджету. Окрім того, порушникам передбачена штрафна санкція у розмірі ста відсотків від необґрунтованого виторгу. Крім того, за недопуск фахівців до перевірок аптеки також мусять сплатити штраф. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
За замах на вбивство кількох осіб двадцятип'ятирічному жителю Рівненщини загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, п'ятнадцятого грудня між молодиками із села Маринин і Велике Селище виник конфлікт, в ході якого кілька чоловіків побили фігуранта. Нетверезий двадцятип'ятирічний житель села Маринин залишив місце події, втім невдовзі повернувся з автоматом Калашникова. Розізлившись, здійснив близько десяти пострілів по учасниках іншої компанії, а потім втік. Стрілка затримали та повідомили про підозру. Матеріали кримінального провадження скерували до суду. У Рівненському районі рятувальники ліквідували масштабну пожежу. У селі Верхівське загорілася будівля на території фермерського господарства. За словами вогнеборців, ускладнювало роботу велике горюче навантаження та сильне задимлення. Вогонь встиг знищити покрівлю та горючі матеріали на площі сто метрів квадратних. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини та завдані збитки наразі встановлюються. Кожної весни на полях Рівненщини можна спостерігати, як люди спалюють суху траву, намагаючись очистити землю від рослинних залишків. Однак ця звичка не лише завдає шкоди довкіллю, а й має серйозні наслідки для здоров'я. Чому варто шукати альтернативні методи очищення земель, розповідаємо далі.
З настанням весни поля, узбіччя та присадибні ділянки починають палати. Люди масово підпалюють суху траву, вважаючи це корисним для землі. Однак екологи та рятувальники наголошують, що така звичка завдає величезної шкоди природі, здоров'ю людей та може призвести до катастрофічних наслідків.
Якщо вогонь поширюється на великі території, то змінюється видовий склад рослинності. Що це означає? Що виживають рослини, які більш стійкі до високих температур. Натомість найбільш цінні та різноманітні видові склади, вони зникають, тому територія стає непридатною для випасу худоби, а також вона стає більш вразливою до зміни клімату, яка зараз відбувається, яку зараз можуть відчувати українці.
Під час спалювання сухої трави в атмосферу потрапляють шкідливі речовини, зокрема високотоксичні хімічні сполуки, які можуть спричинити порушення роботи імунної системи та захворювання дихальних шляхів.
Під час спалювання виділяються небезпечні речовини, як діоксини та канцерогенні речовини, які можуть спричиняти серцево-судинні захворювання, головні болі, астму, а також навіть викликати ракові захворювання. Найбільше на це страждають діти та люди похилого віку, але також звичайні українці, які можуть відчувати погіршення повітря, головні болі та погіршення самопочуття.
За два місяці цього року на території Рівненщини зафіксували сто десять пожеж на відкритих ділянках. Основними причинами загоряння є необережне поводження з вогнем, зокрема розкладання багать у полях та лісах. За спалювання сухостою, опалого листя та інших рослинних залишків передбачений штраф від трьох до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Незважаючи на те, що на вулиці ще зберігається досить низька температура, громадяни нашої області вже починають підготовку до весняно-польових робіт. Крім того, фіксується І непоодинокі випадки навмисного випалювання громадянами сухої рослинності. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків до адміністративної відповідальності в цьому році вже притягнуто за статтею сімдесят сім один Кодексу, Кодексу України про адміністративні правопорушення вже притягнуто п'ять осіб.
Фахівці наголошують, замість того, щоб спалювати рослинні рештки, сухостій можна компостувати або використовувати його для мульчування, а за можливості передавати на переробку, де його перетворюють на добрива. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Дистанційне навчання у закладах загальної середньої освіти Рівного продовжили до кінця цього тижня. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, показник захворюваності на грип та ГРВІ перевищує епідемічний поріг більш ніж у два рази. Майже половина з усіх хворих неповнолітні. Відтак, як мінімум до сьомого березня рівненські учні навчатимуться в онлайн форматі. Попри різке потепління, десятки рибалок вийшли на кригу у Рівненському гідропарку, ризикуючи власним життям. Рятувальники вчергове нагадують любителям зимової риболовлі, що безпечна товщина льоду для групи осіб повинна бути не менше десяти сантиметрів, а особливо небезпечні місця для розміщення рибалок – це течії, очерет та місця старих лунок. Далі пряма мова.
Зараз в нас стоїть плюсова погода вже два дні. І лід, який хоча п'ятнадцять сантиметрів, але він дуже крихкий і неміцний. Так що рятувальна служба наша закликає рибаків особливо не виходити на лід. На лід можна виходити, якщо постійно морозна погода і при товщині льоду п'ятнадцять сантиметрів. Лід крихкий, неміцний, хоча п'ятнадцять сантиметрів ще є, але вже пори стають і лід можна привести, якщо виходити на лід, особливо для рибаків, скупчується в одному місці, можуть бути летальні випадки. На льоду в цьому році випадків немає. Порівняно з тим роком вже було два випадки в тому році.
Лікування живописом у Рівному дружини та матері загиблих військових показали свої намальовані картини. Виставка «Малюю серцем» є частиною всеукраїнського арт-терапевтичного проєкту «Жива». Як мистецтво допомагає пережити втрату, дивіться далі у сюжеті.
Я загинув другого червня двадцять третього року. У нас залишилось четверо дітей без найкращого тата.
Оксана – дружина загиблого військового. Михайло ніс службу у батальйоні «Поліські вовки». Загинув на Донеччині у дві тисячі двадцять третьому році. Жінка намалювала домашнього улюбленця, якого чоловік дуже любив. Це перша картина Оксани. Каже, малювання та зустрічі з дружинами полеглих допомагають пережити втрату.
Ми там більше, можна сказати, розмовляли, ділилися своїми історіями, плакали.
пили чай і малювали.
Ірина Хижняк теж на війні втратила чоловіка. Він захищав Україну ще з часів АТО. У дві тисячі двадцять другому році загинув на Миколаївщині. У подружжя лишились дві донечки, а також багато спільних спогадів.
В картині в мене було відображено дві таких, дві, два яскравих спогади. Ми завжди на відпочинку робили разом фотографію рука в руці. От, от фактично я її відобразила. Це така фотографія напівоборотом, де його не видно, тільки рука, і видно мене. І олеандр я намалювала. Це була квітка, ми відпочивали в Італії на морі, і він просто, це було моє день народження, і він мені, це кущ, вони ростуть дуже багато де, він мені зірвав і цю квітку приніс, і для мене це такий був яскравий спогад, вона мені була просто дуже цінна.
Ірина – організаторка всеукраїнського проєкту у Рівному. Дізналася про нього від дружин загиблих військових з інших регіонів. Вирішили подібну арт-терапію запровадити й у нашій області.
Я зібрала дівчаток, тому що в нас є теж і спільнота в Рівному дружин полеглих. Я дала клич дівчаткам, що є можливість. От, і відгукнулися, перше це було шість дівчат, а другий раз уже малювало дев'ять дівчат.
Вчила малювати жінок Ольга Теренчук, професійна художниця, чий чоловік зараз боронить Україну.
Жінки приходили уже зі своїми ідеями, дехто з них хотів зобразити свою сім'ю на картині, дехто хотів свій внутрішній стан теперішній. Думаю, що кожен, хто спробував хоч раз тримати пензлик, вже потім не зможе відмовитися від малювання фарбами, адже це є таким ресурсним станом, коли ти працюєш, малюєш фарбами, ти говорять, що ти в потоці, ти з'єднуєшся з Богом, адже той, хто творить, це частинка Творця.
Проєкт «Жива» започаткували у дві тисячі двадцять третьому році волонтерки. Олена Сокальська – одна з них. Участь у проєкті взяли понад триста жінок із більш ніж двадцяти п'яти міст України.
Хотілося повернути жінкам бажання жити і створити нове коло спілкування. Так, зараз це жінки, які переживають таку саму втрату, які здатні зрозуміти одна одну і прийняти той стан душі, який є.
Виставка картин «Малюю серцем» постійно їздить Україною. Проєкт триває, до нього долучаються жінки з різних регіонів країни, адже війна триває. На виставці у Рівному представлені майже вісімдесят картин. Переважають зображення янголів та крил. Побачити всі полотна та прочитати історії їх створення можливо у Рівному до тридцять першого березня. Анна Цук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Завтра Рівне проведе в останню дорогу героя Василя Нагорного. Чоловіка мобілізували до лав Зе Ес У у жовтні минулоріч. У грудні під час виконання бойового завдання на Курщині солдат отримав важке поранення. Два місяці боровся за життя в київській лікарні, але, на жаль, двадцять шостого лютого герой відійшов у вічність. Прощання відбудеться завтра, шостого березня, о десятій ранку на Майдані Незалежності. Заупокійна служба відбудеться у Свято-Покровському соборі. Поховають героя на кладовищі Нове.
У Рівненському обласному перинатальному центрі вдруге за тиждень народився хлопчик-богатир з вагою п'ять тисяч чотириста грамів та зростом п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Дитина з'явилася на світ на тридцять дев'ятому тижні вагітності шляхом кесаревого розтину. Нагадаємо, на минулому тижні у Рівному народився хлопчик вагою майже шість кілограмів, а рекордсменом є маленький богатир, який з'явився на світ у перинатальному у дві тисячі вісімнадцятому році з вагою шість кілограмів вісімсот грамів. На сьогодні це всі новини. Залишайтеся на сфері, щоб не пропустити найважливіше з життя регіону. Зустрінемось.